Насправді психологи не дуже люблять ось ці питання «чому», оскільки вони накладають певні такі очікування, ніби ми всемогутні люди і знаємо відповіді на всі питання, чому певні події відбуваються в житті тієї чи іншої людини. Але це не так. І окрім цього, питання такого характеру, вони досить абстрактні і дуже часто не дають розуміння саме конкретній людині, чому так відбувається в її житті. Тому що, не дивлячись на те, що ми маємо типові проблеми, вирішення цих проблем дуже часто індивідуальне. У мене є відео на каналі на тему «Чому інстаграмна психологія не працює», там ви можете детальніше про це послухати на конкретних прикладах. І окрім цього, ще рівень інформаційний, він не дає досвіду проживань. Тому навіть якщо ви зрозумієте, чому так відбувається, часто це може не змінити щось у вашому житті, тому що потрібен новий досвід саме на рівні емоцій і відчуттів. Але все ж таки я спробую тут з якихось загальних моментів показати все ж таки, чому може так відбуватись. Я думаю, що для вас вже не новина, що ми обираємо людей, і в тому числі і партнерів в своєму житті несвідомо. І, можливо, ви чули про такий експеримент, якщо поставити 10 чоловіків і жінка буде декілька разів обирати з 10 різних, вона обере один і той самий типаж за певними проявами, за характером, за поведінкою. І це, як я вже сказала, відбувається несвідомо на рівні відчуттів, на рівні біології, гормонів, вібрацій, хто як собі це пояснює. І, в принципі, це не так важливо, тому що факт залишається фактом, що це є певним таким повторюваним сценарним вибором. І чому так може відбуватись? Ну, по-перше, на рівні психіки записаний певний досвід того, як ми розуміємо ось цю взаємодію з людьми. І якщо ми обираємо кожного разу, наприклад, холодних або відсторонених партнерів, то це є певною такою внутрішньою нормою і певним таким розумінням, що я знаю, як мені взаємодіяти з цією людиною, я знаю, що мені від неї очікувати, як вона буде проявлятись в стосунках, і це є певною такою передбачуваною історією і зоною такої умовної безпеки для психіки. Тому що іншого досвіду вона може не мати, і насправді він може навіть і лякати. І дуже часто те, що ви хочете головою, наприклад, відкритого, теплого, емоційного, доступного партнера. На рівні несвідомому це може бути зовсім інша історія, і ось цей холодний, недоступний партнер, він може бути безпечнішим для психіки, ніж той, який буде теплим і доступним, тому що в цьому такому близькому контакті може бути дуже страшно. Або може бути такий досвід, що для вас близькість дорівнює цей холод, і це знову ж таки сприймається як певна норма. Саме тому ви кожного разу обираєте те, що вам вже знайомо. Для того, щоб проживати і відігрувати ось цей знайомий звичний досвід, який вже є всередині і записаний на несвідомому рівні. Крім цього, ось цей типаж людей, яких ви обираєте, наприклад, холодний, емоційно недоступний чоловік, він може співпадати з внутрішнім образом когось значимого із дитинства, від якого ви не отримали якусь дуже важливу для себе потребу. І оскільки наша психіка, вона тяжіє дуже часто перепрожити певний досвід і закрити його, то це може призводити до пошуку ось тієї самої фігури, але дуже часто в такому контакті або в таких стосунках неможливо отримати те, що ви хочете, найчастіше. І ця потреба, вона все рівно не буде закрита, а людина навпаки тільки ретравматизується. Також дуже часто люди обирають недоступних або емоційно незалучених партнерів через страх близькості або страх прив'язатись. І дуже часто це пов'язано з попереднім болісним досвідом. Це може бути і дитячий досвід, може бути і більш дорослий досвід. Тут вже може бути індивідуально, але дуже часто в дорослому житті відбувається вже ретравматизація, і це свідчить про те, що в дитинстві вже там була якась історія з цим пов'язана. І якщо людина обирає ось таких емоційно холодних, відсторонних партнерів через ось цей страх близькості, тому що він сильніше лякає, це може проявлятись таким чином, що вона обирає або таких, з ким ця близькість в принципі неможлива, або це людина, яка живе там поруч, але немає ось цього контакту, або цей партнер живе в іншому місті, наприклад, тобто є певна відстань і дистанція, або це зайнятий партнер, тобто це потенційно ті стосунки, в яких ця близькість неможлива, тому що вона лякає значно більше, ніж ось цей холод, те, що я говорила на початку. І за рахунок ось цього страху близькості простіше бути в таких стосунках. І не дивлячись на те, що головою ви можете хотіти іншого, як я вже сказала, на рівні несвідомому, це те, що вам зараз підходить, тому що ви не маєте досвіду безпеки в ось цій близькості. Такі вибори можуть бути пов'язані з механізмом ідеалізації і знецінення, тому що те, що недоступне, те, що закрите, те, що недосяжне якесь, дуже часто може викликати певну цікавість. І якщо людина обирає ось таких партнерів, несвідомо її тягне, так би мовити, до таких партнерів, це означає, що це теж провокує якусь таку цікавість через те, що ось ця закритість, вона може формувати певну несвідому фантазію, що так цікаво розгадати цю людину, так цікаво дізнатися, яка вона всередині, так цікаво зрозуміти її внутрішній світ. І, наприклад, поруч можуть бути чоловіки, які доступні, які звертають на вас увагу, але ви можете таких знецінювати, і вони можуть здаватись вам нецікавими, ну, тому що вони ось тут є, вони вже залучені, вони начебто зрозумілі, і це може бути навіть так десь нудно, і, звісно, що не так цікаво. Тому що дуже часто те, що є вже в нашому житті, або те, що близько, те, що доступно, воно не настільки цікаве, бо це просто там нічого не потрібно розгадувати. А те, що в певному такому дефіциті або нікому не дістається начебто, або створює це відчуття унікальності, то воно дуже сильно може залучати, особливо якщо у вас є тригер внутрішній на цікавість. І ще, окрім цього, тут може бути ще такий момент, що людина хоче за рахунок ось такого отримання ось цього холодного партнера, відстороненого, який нікому не дається, підкріпити своє якесь відчуття значимості, достойності, цінності, цікавості, можливо, тому що якщо він зверне на мене увагу, то це означає, що я змогла його зацікавити. Але тут питання в тому, що ви оцінюєте себе через ось це зовнішнє, тобто ось це відчуття внутрішнє, воно формується через те, чи звернула на вас увагу ця людина чи ні. При тому, що поруч з цим ви знецінюєте, наприклад, тих, хто залучається і вже звертає увагу. Так теж може бути. І що ж робити для того, щоб ось це свідоме і несвідоме співпадало, і ви отримали змогу будувати інші стосунки, якщо ви цього хочете? Для цього потрібно отримувати новий досвід не на рівні голови і розуміння, а на рівні відчуттів. Коли людина приходить в терапію і отримує досвід, проживає досвід ось цієї безпеки, залученості, відкритості і емоційного контакту, і тієї самої близькості, він перестає лякати. І Одночасно з цим ось цей внутрішній образ, він перебудовується, і ви отримуєте всередині себе нову таку норму і зрозумілість, яким чином взаємодіяти з іншими типами людей. І, відповідно, ці недоступні і холодні люди чи партнери, вони вже перестають вас так приваблювати і цікавити. І ви отримуєте можливість будувати стосунки з іншими людьми вже в реальному житті.